Доброго дня, шановні українці! Сьогодні поговоримо про зміни щодо мобілізації. Згідно нових положень Кабінету міністрів щодо повноважень ТЦК СП ЗСУ, ТЦК СП ЗСУ повинні при спілкуванні з вами записувати все на відеореєстратор і включати його на камеру. Все спілкування. Але що я думаю, вони включати цього не будуть. А натомість вони незаконно і далі забороняють людям знімати неправомірні дії ТЦК ЗСУ. Це перше. Друге. Стосовно розмови щодо того, що з 25 років почнеться мобілізація по 50 років. Це неправда. Це відволікання уваги. Натомість зараз вкидуть іншу інформацію. Оці секретні директиви ви забуваєте. Верховна Рада України хоче понизити призивний вік, шановні українці. Як вам? Інформація дуже цікава. Слуги народу хочуть розробити новий проект закону щодо змін до законопроекту 10444-д. Вони планують це зробити тижнями або на наступному місяці, щоб збільшити кількість призовників і тих, кого можна призвати, мобілізувати. Але призив це ж не означає якість. Правильно, правильно. Так і живемо, шановні українці, де якісь воєнкоми присвоїли собі незаконно повноваження і немає взагалі жодної легітимності і щось там вирішують стосовно мобілізації. Саме головне, що ці воєнкоми районні, обласні, посвідчення мають недійсні досі, не затверджені згідно постанови 1137. Чому так відбувається? Тому що вони не хочуть нести відповідальності за свої дії злочинні, як і за дії свої злочинної організації ТЦК ЗСУ, яка ніде не зареєстрована. І навіть її положення без печатки підпису.
То яку легітимність має ТЦК ЗСУ як орган військового управління, так званий, який ніде не зареєстрований? ЧВК якесь. От і все. Чимось співзвучне з ЧВК «Вагнер». Я не думаю, що ТЦК ЗСУ чимось відрізняється від методів ЧВК ЗСРФ «Вагнер». Та нічим. Чому? Тому що вони викрадають, вбивають людей. І це робить не тільки ТЦК ЗСУ, це робить і прикордонники, це роблять і регулярні частини Збройних сил України. Від Нацгвардії до бойових частин, які можуть окружати села, міста та мобілізовувати незаконно на вулицях людей. Прямо на фронт, без підготовки, без нічого. І так відбувається, на жаль, зараз, як відбулося на Закарпатті у вересні місяці. Ось що ми маємо на сьогодні. Країну-концтабір під назвою Україна, де права людини не понад усе. Вони вважають, що право сили, а не сила права понад усе. Ні, ви помиляєтесь, сила права понад усе. І взагалі, який обов'язок, якщо ви ж свою республіку ліквідували в 2022 році? Які зобов'язання перед вами хтось має по статті 65, якщо ви відмінили ваш шеф Конституцію, всю республіку? Не дивно, що росіяни зараз продвигаються на Донецькому напрямку. Ніхто ж не скаже українцям, що Конституція ліквідована, як і Республіка Україна. А де-факто і де-юре зараз немає Республіки України юридично, а що є Українська держава Степана Бандери, яка досі окупована окупаційними бандформуваннями ЗСУ, СБУ, МВС, ДБ. Бандформування Республіки Україна. І коли мені кажуть, чого ти не в армії, не на фронті, я скажу, я не приймаю участь в окупаційних бандформуваннях.
Незалежно від того, як вони називаються. Я за відновлення української держави законним шляхом, шляхом виборів та змін Конституції України і законів України щодо судоустрою суддів, щодо зміни назви Республіка Україна на Українська держава. Ось за що я виступаю. Але в жодних бандформуваннях я не буду. Як і кожен адвокат чи юрист, який себе поважає. Я неодноразово казав, що силові структури Республіки України потрібно бути ліквідовані і повинна бути створена Українська націоналістична армія відповідно до нових законів України. Саме так, яка замінить собою суди, силові структури, буде судити і затримувати з необмеженими нічим повноваженнями і буде підконтрольна мені. Ось про що я казав неоднократно. Щоб закінчилася ця правова вакханалія імені зеленої чуми Зеленського. Зеленський – це недодиктатор, який від Путіна чи Гітлера нічим не краще, а навіть гірше. Додуматися, щоб всіх гнати на фронт, це треба ще вміти. І от 4 рази уклоніст це робить сьогодні з вами, шановні телеглядачі. Що хочу сказати? Наступне. А мобілізація закінчилася у 2022 році. Про це кажуть документи. Відкрийте, почитайте. Дякую за увагу. Гарного вам дня. Підписка, лайк, репост. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація в сфері військового права ТЦК СП коштує від 500 до 1000 гривень, в залежності від складності вашої проблеми чи запитання. Неюридична консультація в сфері воєнного права коштує 700 гривень, коли не працюють норми права. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень, а саме оскарження адміністративних штрафів та інших позовних вимог, які до вас вимагають органи державної влади. Заповнення просто заяви в суд 1000 гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу, кримінальних справ проти вас коштує від 100 до 300 доларів. Термінова консультація з кримінального права і захист кримінальних справ терміново коштує 500 доларів США. Юридична консультація з податкового права коштує 1000 гривень. Як вести автомобіль в статусі людини та бізнес в статусі людини 1000 гривень консультація. Підписка, лайк, репост до цього відео. Жми кнопку спонсорства в описі до цього відео. Роби донати, а також донати на карту чи криптогаманець. Дякую за увагу. Максимальна підписка, репост цього відео. Гарного вам дня, шановні українці. Дякую за увагу. Поширюй це відео в соціальних мережах та месенджерах.